Чому я відчуваю глибоку самотність? З таким питанням до мене на сеанс регресивної терапії прийшла молода жінка. Коли ми пішли в сеанс, то потрапили в те місце, яке називають лімбо або між світами, тобто її одне з попередніх життів закінчилося, та вона не перейшла в світ душ, вона застрягла між світами в астральному плані, який ще називають лімбо. Воно повністю таке, як і наше земне життя, єдина відмінність, що там не було взагалі людей. Було місто, знайоме їй, але не було людей. Вона довгий час блукала по своєму замку, в якому вона колись жила, і єдиною втіхою, яка була в неї в тому замку, це роздивлятися портрети її предків. Ми навіть знайшли там портрет її чоловіка, молодого, вродливого, з ясними, красивими, дуже рідними їй очима. В тому місці вона застрягла на дуже довгий час. І те відчуття самотності вона і зараз в цьому житті відчуває. Це означає, що якісь невирішені питання все-таки залишаються, і в цьому житті вона їх може допрожити, допрацювати, щоб повністю відпустити і жити повноцінним життям далі. Щоб те минуле життя, ті минулі проблеми її не турбували в теперішньому житті.